Всім привіт! Ну що вам зараз покажу завершений об'єкт. Почіплялись уголочки, декоративні накладки. Ну і все в нас вже зафарбувалося, точніше прозрачним лаком скрилося. І ось такий маємо результат. Ось такий вигляд. Наша вагонка набула. Виглядає досить гарно. Це острів також скривався лаком. Ну, а тут у нас мангальна зона. Ну і ще у нас ось такі чіпили світло таке, дивіться, яке гарне. На камеру так не передає, але воно такий теплий відтінок має. Ну, я своєю роботою задоволений. Замовники також задоволені роботою. Ну, а це у нас вигляд зранку. Ось так виглядає наша робота. Вагонка. Ну, а тут мангальна зона, острівець, все насичено, гарно. Ну, а зверху гірлянда. Ось така робота. Ще мають бути світильники, ці місця дерев'яні робитися. Ну, це вже пізніше. Ну і стіл на цьому місці має стояти з лавочками ще стіл. Замість цього столика тут. Ну, але це все ще в процесі буде роботи. Ну, а це буде в нас вечеря.
Як так робити там, де переробляють м'ясо, і не поїсти його? Правда? Звісно, поїмо. Розпалили мангал, зажаримо м'яска, посидимо за столом, ну і це вже фініш.